У новому випуску програми «Помануфактуримо» говоримо про українців, які активно готуються до опалювального сезону. Але разом із теплом зростає і небезпека. Про те, як уникнути пожеж, вибухів і отруєнь чадним газом під час користування генераторами та обігрівачами, як безпечно пройти цей опалювальний сезон, зігріти дім без ризику для життя. Про це сьогодні нам розкаже Олег Хомич, начальник відділу оповіщення та зв'язку інформаційного забезпечення Департаменту з питань цивільного захисту. А також поговоримо і про культуру, адже цього року Львів не став європейською столицею культури двадцять тридцять, зате отримав значно більше – нові сенси, партнерства і упевненість у тому, що відповідальність бути – це не про титули, а про дію. Сьогодні у студії Юлія Хомчин, директорка комунальної установи Інституту стратегії культури. І ми будемо говорити про команду, яка гідно представила наше місто на міжнародній арені, про шлях підготовки до конкурсу та про те, як культура допомагає вистояти у час війни та чому Львів і далі залишається містом, що надихає Європу. Отож, вмикайтеся о дев'ятнадцятій на наш ютуб-канал.